Не вміли тримати навіть пензлика. Буковинський художник Віталій Шелегін пригадує урок, на якому вчив жінок малювати те, що вони відчувають.
Перший раз в житті тримали пензля і почали робити, що в мене аж, я кажу, аж мурахи по шкірі. І питаю, а чому ти це робиш? А от пояснює, от той вовк. Жіночка, там пейзаж, може там. А я вовків люблю. Я їй допоміг там трохи. Перестали комплексувати. Направлено робила. Вона сіла маленького пензлика і так ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, як та швейна машинка. Спочатку не зрозумів, що вона робить. Потім подивитись. Підходжу, кажу, ну респект.
Для учасниць арт-терапії Віталій Шелегін підготував свої роботи «Ностальгія за Кримом». Багатьох ці картини надихнули створити власні пейзажі.
Ото теж про Крим. От жінка була в Криму, вона, а я хочу Крим намалювати. Будь ласка, малюй. І Крим є.
Рука взялася і намалювала природу, тому що дуже мене надихала. От на протязі всього лікування я багато гуляла, ходила, їздила, от в гори ми їздили. Була невпевненість в тому, що в мене щось вийде. Ну як, я такі штрихи, а потім якось поступово-поступово, і воно пішло, пішло. І ну, наповнення таке, знаєте, наповнення і така якась гордість, можливо, що я це змогла, і навіть хотілося ще, можливо, продовжити. І я проходжу тут лікування в цьому онкоцентрі і дуже вдячна організації, яка запросила мене на <laughs> це малювання. Чесно кажучи, я сама ніколи не малювала.
Ідея провести арт-терапію виникла у Лідії Анциперової, яка сама раніше поборола онкологію. Тож власним прикладом надихає жінок не здаватися і шукати натхнення у звичних речах.
Це настільки хвороба, яка поглинає в такі, знаєте, негативні стани через психологічний і фізичний біль. Я пройшла той шлях сама, я перед вами, і я точно знаю, що заняття мистецтвом, заняття такими, знаєте, добрими, хорошими справами, вони лікують. Вони лікують не тільки душу, вони лікують тіло.
До студії живопису долучилося 20 жінок, найстарші з яких 83 роки. Об'єднання «Жінки за життя» спільно з Буковинським онкоцентром планують продовжувати арт-терапію для пацієнтів, аби це стало частиною системного підходу до лікування онкохвороб.
В нас лікуємо словом, інструментами, медикаментами, а мистецтво також як доповнення до лікування. І дуже цікаві картини, деякі там, я би навіть вдома повісив <laughs> одну з них.
І цікаво, що пацієнт просто відключається цей момент, вони там до 2 годин вони сиділи, малювали і відключається. І я запропонував пані Лідії продовжити їхнє малювання, а потім в кінці, ну не в кінці року, коли буде тепло влітку, провести в Чернівцях виставку десь на відкритому, хай чернівчани подивляться, а потім завершити аукціоном. І ці гроші кудись спрямувати.
Я сама інвалід перша група по зору. Але я цікавлюсь всім, тим і живописом. Я не так бачу, як ви, може, тому що, ну, самі розумієте, як в мене складно, але мені все цікаве. Оце око, як я його побачила, там дерева. Думаю, це ж люди, от така у них життєстійкість. Рак, кажуть, не треба це слово казати. Це дуже страшна хвороба, люди так її бояться. Але ці люди, бачите, вони живуть і вони як процвітають.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.